Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я рада вас вітати. Сьогодні я вас запрошую у подорож. Ми з вами помандруємо на чарівну галявину. Хочете помандрувати? Тоді рушаємо. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. А ось і чарівна галявина. Прийшла весна, і на галявині розквітли перші квіти. Розгляньте їх, помилуйтеся, які вони гарні. Скільки квітів на галявині? Багато. Давайте ми з вами разом подивимось, що за квіти, якого вони кольору. Це крокус, він жовтого кольору. Це пролісок, він синього кольору. А це підсніжник, він білого кольору. Давайте з вами кожну квіточку покладемо на галявину відповідного кольору. Ось, наприклад, жовтий крокус покладемо на жовту галявину. Синій пролісок покладемо на синю галявину. А білий підсніжник на білу галявину. Молодці, малята, яка гарна і різнокольорова галявина у вас вийшла. Ви були дуже уважними, але час повертатися додому. Я сподіваюсь, вам сподобалась подорож до чарівної галявини. До побачення, до нових зустрічей!